Беріть горошок, дешево даю.
Ото ви самі все збираєте?
Да, да, це з города, беріть, дуже добре.
Так. А ви з Рівного?
Ні, ні, туди, в ту сторону Клеваня їхати. Да.
О, дізелем ще приїжджаєте?
Да, да.
Ну вам то є трошки їхати дізелем.
Ой, є. Ви...
Оце все ваше, да?
Це все.
Та ви порахуйте все. Ви довго сьогодні торгуєте?
Ой, десь з одинадцяти годин чи з пів одинадцяти.
А з пальцем що ви зробили, бачу, перев'язаний.
Ой, руку, ви бачите, операцію робили. Я держала корову, а корова обірвала мені руку, в ланцюг попало, да.
А, ви за ланцюг тримали? Капець.
Ой, десь сухожилля мені перерізали все.
Угу.
Да я так мучуся.
То ви самі збирали?
Да, в лісі, да.
А скільки вам років?
<laughs> Мені вже сімдесят п'ять буде, як дуже буде.
сімдесят п'ять, а ви ще по лісі збираєте гриби. Так, у вас більш нічого немає, що міг би ще забрати?
Вже більш нема нічого.
Я як почув, що ви ж від Клевані їдете дізелем, то мені ось так шкода стало. Я то порахував чотириста, але я трошки оціню вашу працю дорожче, якщо можна.
Якщо можете, то так.
Так, три тисячі я вам дам, без решти. А ще, щоб ви перекусили трошки, я вам від закладу, який тут знаходиться, хочу дати поїсти.
Дайте.
Здається, в нижньому там пюре і гуляш, а в верхньому відбивні. Ось.
Добре, дякую вам, щоб Господь вам давав силу і здоров'ячко.
Хочу запитати, ви зараз будете їсти? Тоді давайте я залишу оцей пакетик гороху, просто так комусь віддайте. Може, якась бабуля буде йти, хтось запитає за горох, то ви...
Добре, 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 дякую. Знаєте, це від Бога. Люди ціну держать, а я всіх людей шкодую. Навіть ішов такий хлопчина, такий бідовий, просив людей цибулі, ніхто не дав, а я йому дала. Кажу, мені треба гроші.
То вам вернулись.
Я кажу, всіх людей шкодую, а я сама да й думаю.
Ви самі, да? Давно вже не бачились з дітьми.
Ой, давно вже як війна, діти плачуть, і я <laughs> плачу.
Сусіди трохи допомагають.
Помагають.
О, це дуже добре.
Дуже люди такі добрі, ті сусіди дуже добрі.
А, а, а знаєте, що добре? Бо ви добра. Не були б ви доброю людиною, вам би так не допомагали.
О, я кажу, щоб Господь вам дав здоров'я і вам добру дружину дав, щоб вам діток, о, щоб ви жили і жили сто років, щоб ви ніколи не боліли.
Дуже дякую.
Хай Господь вам посилає здоров'я.
Ви вже стільки всього наговорили, я посміхаюся, вже не можу зупинитися. Дякую вам. А ви бережіть себе. Гарного дня вам, до побачення.
Вам теж.